Серці маю те, що не вмирає.
Єдина магія, яку ми люди маємо, це любов.
Всім привіт! Сьогодні, як ви можете побачити із, ну точніше прочитати із назви відео, буде обзор на українську анімаційний мультфільм "Мавка. Лісова пісня". Якщо ви задаєтесь питанням, чи це чому я називаю можна його цей мультфільм анімаційним, а не аніме, то пишіть в коментарях, і в наступному відео я все об'ясню. І наскільки я знаю, то це взагалі перша анімація українська. Якщо помиляюсь, то підправте в коментарях. І я зараз саме іду із кінотеатра. Буквально десь як 5 минут після того, як вийшов. І перше, про що про нього я можу сказати, то це те, що не ходіть так, як я, дивитися самі. Так як я, можна так сказати, не знайшов з ким піти, і тому вирішив піти сам. А вам рекомендую знайти, ну, піти або з дівчиною, або з хлопцями, так як мене дивляться і хлопці, і дівчата, або із рідними. Також хотів би також додати, що це дуже хороший мультфільм цей. І наскільки я пам'ятаю, то його якраз там перекладав з деяких причин. І в мене вийшов, то можна так сказати, тільки зараз подивитись, хоч і він вийшов 2 березня, наскільки я знаю. І це дуже, можна так сказати, хороший мультфільм. Він для тих, хто не знає і не бачив трейлер, так само, як і я, то цей мультфільм про, можна так сказати, про українську міфологію і созданий я дуже якісно, можна так сказати. І, як я вже казав, рекомендую до перегляду. Також, якщо у вас є можливість, то краще, можна так сказати, не піратити і дивитися офіційно. Якраз і це для того, щоб можна так сказати, підтримати українську. От собака. Мішає записувати. Це для того, щоб підтримати українських аніматорів і щоб вони побільше робили якраз український контент. І також, так як ви знаєте, що це один, якщо не перший, то один із перших. І на цьому, я думаю, закінчувати. І всім пока.